для наступних поколінь. Я дякую всім підмихайлянам, які зійшлися на це свято, поважили, звичайно, мене та гостей, які сюди приїхали, розділили історію ту, яка для них дорога. Я дякую щиро всім, всім присутнім і дякую за увагу.
Ніхто землю, культуру, мову, релігію.
Хотілося б, щоб прийдешні покоління пам'ятали про це, всіляко відроджували і примножували цінності рідного краю, виховували почуття патріотизму і любові до рідної домівки, пісні і мови, традицій і звичаїв.
На сцені дитячий церковний хор села Підмихайля, керівник Христина Мазур з піснею «Радуйся, Марія».
Адже молоде підростаюче покоління повинне знати свою історію. Якщо зараз її не відродити, коли ще живуть люди, народжені наприкінці ХХ століття, то ми втратимо те найцінніше, що є у нас.
Дуже важливим є те, що автором зроблені такі вагомі кроки в справі популяризації історії рідного краю. Просимо звернути вашу увагу на екран. На ньому зображена титульна сторінка книги, окрасою якої є християнська композиція, яка є наріжним каменем і втілює в собі декілька християнських символів.
Походження назви села, історію функціонування монастиря та легенди про його виникнення.
У другому розділі розкриває важливі літописні сторінки історії села в період Польського королівства 1349-1772 роки і Австрійської імперії 1772-1918 роки.
У наступному розділі звернено увагу на церковно-релігійне життя села Підмихайля.
Викладений матеріал та аналізує видатних постатей села, воїнів-афганців, учасників і загиблих під час Другої світової війни, а також обряди і звичаї підмихайлян. Змістовна цінність видання допомагає охопити всі сфери життя Підмихайля.
До слова запрошується людина, якій передусім належить ініціатива презентації книги в такому форматі, в якому ви бачите її зараз. Людина, яка з перших днів знайомства з автором перейнялася і відчула силу таланту молодого фахівця і запевнила у своїй всебічній підтримці як сьогодні, так і надалі. Я з приємністю запрошую на сцену голову Калуської районної державної адміністрації пані Наталію Йосипівну Бабій.
Шановні колеги, шановні підмихайляни, знаєте, сьогодні така дійсно незвична подія не тільки в вашому селі, але в районі. І мені чогось так не хочеться говорити офіційно. Я хочу бути тою частинкою такої вашої великої родини. І, будь ласка, не дивуйтеся тому, що я буду зараз говорити. Ви знаєте, ну, найперше я вітаю вас усіх з вашим святом, святом села. Хай Бог нам дає мир, спокій, добро, щоб ми любили один одного, щоб ми шанували один одного і щоб ваші родини були щасливими. <clears throat> Знаєте, коли ми говоримо про те, що сьогодні бачили на екрані, про те, що пані Надія нам сьогодні презентує, і всі говорять про будівлі, про споруди, про школи, про церкви. Так, це є цінність, але найбільшою цінністю вашого села це ви, це є ви, мешканці вашого села, це ви є люди, які творите історію, які розбудовуєте, які будуєте методами народної будови. Всім тим своєю частинкою відроджуєте історію, творите своїми руками, кожен в своїй галузі. І сьогодні до славної когорти імен Калущини сьогодні ще появилося одне ім'я Надії Руско, молодого науковця. Так, коли ваш самий активний член вашої громади Степан Іванович Якимович, перепрошую, прийшов до мене і сказав: пані Наталі, ви мусите познайомитися з цією дитиною, вона вам сподобається. Я знаю, я з вами спілкуюся, ви близькі по духу, і це буде для вас приємна зустріч. Знаєте, направду, він був правий. Коли пані Надя, молода людина, прийшла, ми з нею майже 2 години говорили, ми направду сказала, я сама, вона мені підняла настрій, тому що і в моїй роботі не так легко і не так просто, як і в кожного з нас. І також, як і в її роботі, коли вона творила те, що вона сьогодні буде вам дарувати, те, що вона увіковічнила село, У своїй історії пройде багато років, і ваші нащадки, і вся Калущина буде гордитися тим, що Підмихайля народило таку людину з такою великою, з такою сильною духовністю і з такою дуже інтелектуальною працею, яку вона вкладає в розвиток історії. І ви знаєте, ми з нею обговорили, і так 2 місяці пройшло не так давно, <laughs> як ми дійсно з моєю допомогою, але моя якась маленька частина. І ви знаєте, я хочу сказати, що я сьогодні хочу поряд себе бачити свою команду. І тому, з вашого дозволу, тих людей, які мені допомагали, то була моя ідея. Але я хочу запросити сюди на сцену Степана Івановича, Миколу Петровича, вашого земляка, потужного підприємця, який допомагає не тільки в виготовленні книжки, а й в багатьох інших, Віктора Степановича Мікерова. Це команда, яка моя, з якою ми допомагали пані Надії. Хочу запросити Тетяну Михайлівну Молдавчук. Хто підтримував, підтримує і буде підтримувати всіх громадян нашого району в їхніх починаннях. І я хочу з великою приємністю запросити на цю сцену пані Надію. І батька пані Надії. Я хочу... Бачите, не допомагають не тільки мені в роботі, а, знаєте, Надя від хвилювання, і я теж, напевно, від хвилювання, ну, вона вже мене попросила ще сказати, так що я мушу сказати. Ви знаєте, ми з нею не так мали багато часу для якихось дуже таких розмов, але розпочали, я надіюся, що і ця команда буде нам допомагати. Можливо, ще хтось до нас приєднається. Місяці працює над створенням книги про церкви Калущини. Ми з нею домовилися, що у нас є просто історія, яку я хочу допомогти створити оцій молодій людині. І я хочу, щоб ви сьогодні ще раз привітали її аплодисментами, щоб ми їй сказали всі дякую. Районної державної адміністрації Руско Надію Михайлівну, науковцю, кандидату філософських наук, автору книги «Підмихайля. Історико-краєзнавчий нарис» за значний особистий внесок у справі збереження історико-культурної і духовної спадщини рідного краю.
І ви знаєте, Наді в роботі трошки бракує технічних засобів, і ми їй тут подарували фотоапарат і флешку, про яку вона мріяла, для того, щоб вона могла більше часу, <laughs> менше часу витрачати на технічні засоби. Так що з нагоди цієї події, пані Надю, для вас. А квіти, з вашого дозволу, я подарую мамі і подякую за виховану гарну дитину. Хочу подякувати вчительському педагогічному складу Підмихайлівської школи, тому що ваша частинка теж є <laughs> у її роботах. А отцю Богдану, це ми взагалі, ми теж усі разом йому дякуємо за натхнення, за благословіння і за всі добрі справи.
Щиро хочу привітати днем виходу її книжки в світ. Я думаю, що з цією книжкою познайомиться не тільки в нашому селі, не тільки в Україні, але й за кордоном. Хай їй щастить по життю. Щастя, здоров'я, благополуччя. Всього тобі найкращого.
Щасливий, що я причетний якоюсь невеличкою частиною до цієї визначної події нашої громади. Пані Надію, дякую вам, пане отче, дякую вам, а селу процвітання, процвітання і процвітання, бо воно того варте.
Степан Іванович лиш недовго. Самий активний громадянин.
Недовго, <laughs> недовго. Ви знаєте, перш за все, дозвольте мені розділити радість і щастя з Наталією, з Надією Руско, тому що моя праця, значить, окрасила якраз обкладинку нашої книги. Я від цього подвійно щасливий. Друге, я хотів би подякувати цій матері, цим родичам, батьку. Як в тій пісні сказано, хто ця матуся, що навчила по совісті жити. Ми горді, я просто не маю слів для цього. Вона займається християнською культурою, вона розвиває християнські теми. І зараз ця робота, над якою вона знову, як та пчілка, збирає цей нектар з квітки, від квітки до квітки, від хати до хати. День, і кажуть, і ніч, і вечорами, і не спить, бо вона мені це розказує. І це все лягає на сторінки нашої історії.
Степан Іванович, ми, громада вас поважає, і ми агітацію не проводимо, але
Людям, які долучились до цього, дякую вам за такий чудовий подарунок. Тепер я вже маю на що збирати інформацію і на чому її зберігати, тому будемо випускати ще більше книг. Але дякую найбільше сьогодні Господу Богу, бо все, що сьогодні відбулося, це Його ласка і Його воля.
І ті молитви, які я до нього підносила, інколи, може, вони і не збувалися, але коли я навіть казала десь отцю Богдану, що, може, десь прошу, а того немає, а він каже: не все тепер, коли ти хочеш. І дійсно, на все є свій час. Я дякую вам всім.
І ми вас усіх запросимо на презентацію книги «Церкви Калущини», яку пані Надія готує. І вже скільки ми відсотків зробили, пані Надія?
Ми вже об'їхали 90 церков, ще залишилося 10.
Так що це буде в святкуванні різдвяних свят. Ще раз з святом вас, успіхів вам, добра, здоров'я вам і вашим родинам.
Це плід вашої праці. Одному із спонсорів, пану Мікерову Віктору Степановичу. Це вам згадка про автора і вашу працю. Пану Манелюку Миколі Петровичу. Дякую вам за вашу фінансову. Я хочу подарувати книгу кандидату технічних наук, доценту Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Федоровичу Ярославу.
Присутнім многая літа!
Слава! За. Прошу вас сюди. Дякую вам за те, що ви приїхали і пам'ятаєте наш перший день під гуртожитком. Марії Петрівні Гринів. Дякую вам. У цій книзі є використані фотографії десь з вашого архіву, з архіву отця Богдана.